Доброго дня! Перед вами пила Bosch GFZ 16-35 AS. Це професійна пила, дуже рідка річ. Вона досить дорого вартує. Мені вона подобається тим, що це немає цепи. Краща безпека в роботі. Направляюча. Тут їздять 5 см зад-вперед дві пилки, котрі досить безпечно і досить рівно все пиляють. Як у перфоратора ручка, яка може змінювати для зручності. Крім того, ручка можна двигати в різні сторони. Можна працювати як лівшою, так і правшою, і десь щось підрізати, на мінімум здвигати. Регулюються оберти. Так, ну давайте включу, подивитися, як вона працює. Так, починаємо. Є плавний пуск. Тут є захист такий, що треба спочатку нажати на кнопочку і одночасно. Зручна, досить легка. Система Bosch SDS для швидкої заміни пилок. Пилки виробник каже, що вони не точаться, але наші люди точать все. Пилки досить дорогі, вони коштують десь гривень 500 за комплект. Але якісні, надовго хватає. Виробник каже, що в неї можна пиляти газобетон, але для цього треба мати спеціальні пилки. Ще одна перевага, що не треба нічого змащувати. Тут для того, щоб воно не було забивання пилу, ні в якому разі не можна змащувати. Цей
Працює на суху, да?
працює на суху. Просто взяв і пиляєш. Бо з цепами завжди якісь неприємності, і дуже вони небезпечні в роботі. Тому ця пила знахідка для таких робот по будівництву або для того, щоб невелике дерево спиляти, вітки попиляти. Ну, ось такий інструмент. Bosch взагалі найкраще. Купляйте цей алігатор, він досить дорогий, або беріть на прокат. Всього вам найкращого, звертайтеся.